У цьому відео ми спробуємо розібратися, скільки буде нуль цілих чотири десятих поділено на п'ять. Тож поставте це відео на паузу і спробуйте подумати над цим питанням перед тим, як ми зробимо його разом. Ми дійсно будемо думати про те, як підійти до цього візуально. Гаразд, попрацюємо над цим разом. Спробуємо подумати, як виглядає чотири десятих. Що ж, у нас є ось такий рівний квадратик, який показує нам одне ціле. Він поділений на десять рівних стовпчиків, десять рівних частинок, кожна з яких показує нам одну десяту. Чотири з цих частинок у нас заштриховані. Отже, це означає, що ми маємо наші чотири десяті. Але як ми можемо поділити це на п'ять і знайти в цьому сенс? Ну, один із способів продумати про це – це уявити чотири десятих не просто як чотири десятих, а як сорок сотих. Ось так. Отже, ми можемо переписати наші чотири десятих поділено на п'ять як сорок сотих також поділені на п'ять. І тепер ми можемо подумати, як ми можемо взяти ці сорок сотих. Кожен з цих маленьких квадратиків показує нам соту частинку. І нам тепер необхідно весь цей блакитний блок поділити на п'ять рівних частинок. Що ж, зробімо це так. Я маю одну групку, другу групку, третю групку, четверту групку і врешті-решт п'яту групку. Отже, я поділила сорок сотих на п'ять рівних частин. І тепер необхідно дізнатися, скільки ж сотих у нас буде в кожній з цих частинок. Просто порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У нас буде вісім сотих. Так, це все і записуємо, що це дорівнює вісім сотих. Отже, сорок сотих поділити на п'ять буде дорівнювати вісім сотих. Або, те ж саме, що ми брали початково, чотири десятих поділити на п'ять також буде дорівнювати вісім сотих.